Ну, по большому счету, правый сектор, э, активисты будущего правого сектора появились на Майдане с первого дня Майдана, то есть двадцать первого числа. Э, правый сектор, как, эм, скажем, констру-, э, как конструкция, да, начал появляться двадцать восьмого числа. И вот мы, кстати, там послезавтра будем праздновать годовщину создания правого сектора.
А в чому полягало це створення?
Э, м, в том, что
Ну, ви були на Майдані, тиждень провели, і ви один одного на Майдані під стелою побачили, і як, якимось чином вирішили об'єднатися?
все друг друга, безусловно, знали, потому что правый сектор — это была не какая-то конкретная организация, это была, скажем так, площадка для революционно настроенной националистической и правой молодежи. И э, основой правого сектора была организация «Тризуб» имени Степана Бандеры, однако потом присоединились и активисты из УНА-УНСО, из других э, националистических правых молодежных организаций. Ну, э, фанаты футбольных клубов начали присоединяться. То есть, по большому счету, первоначально правый сектор не планировался как партия, как какая-то организация. Это действительно была площадка просто для революционной молодежи, которая хотела э, изменений в стране. То есть, естественно, что тогда, в тот момент, когда люди входили, в первую очередь это были евроинтеграционные процессы. Однако в первые же дни люди, которые вышли на Майдан, которые стали будущими активистами правого сектора, они уже понимали, что просто требовать евроинтеграции мало, и что рано или поздно придется требовать все-таки отставки а, того а, антинародного, антизаконного и антиукраинского режима Януковича. И таким образом люди вот собрались.
Артема, а що відбулося саме двадцять восьмого числа? У вас були якісь певні, я не знаю, установчі збори, чи ви десь зібралися, чи був підписаний якийсь документ? Чому для вас дата або відлік іде саме від двадцять восьмого листопада? Що тоді стало?
Нет, все было проще. Мы на самом деле тогда еще не думали ни про партию, ни про добровольческий украинский батальон, который существует сейчас и воюет на Востоке. Просто тогда люди, которые выходили с двадцать первого числа, они поняли, что как-то нужно все-таки формально объединяться. И тогда очень все просто было. Мы просто решили, что мы станем а, революционным объединением. И по большому счету просто вывесили плакат, что здесь будет правый сектор. И правый сектор родился у памятника основания Киева. То есть мы не думали, что мы будем партией.
На Майдані, власне, так?
На Майдане, да, у памятника основателя Киева, основателям Киева.
Угу.
Просто мы решили, что мы здесь для того, чтобы защищать Украину. Мы здесь для того, чтобы защищать все украинское. Мы здесь для того, чтобы защищать тех студентов, которых разогнали через два дня. И мы были первые, кто защищал тех студентов, потому что, к сожалению, и политические партии, и политические активисты многие разошлись. А правый сектор в ночь, на, в ночь разгона студентов, он все-таки остался. И двадцать восьмое число — это просто символическое число, когда мы решили, что мы все-таки как-то будем э, формализовать нашу структуру. Вот, собственно, и все. То есть тут нет какой-то такой м, важной вещи, нет какой-то там супер какой-то еще вещи. Просто мы решили, что правый сектор будет объединенной структурой. И вот с тех пор правый сектор стал политической партией, правый сектор, что сейчас важнее, стал добровольческим батальоном, и правый сектор А остается той силой, одной из немногих, которая вместе с самообороной Майдана все-таки действительно, как у нас один наш лозунг, народжены Майданом. И мы этим гордимся.
Андрію, а коли е, головою або лідером правого сектора став Дмитро Ярош? Це було так само в той день, якимось чином визначено? Чи він як лідер, або, можливо, він не лідер, а ми, ви, ми, медійники, вважаємо його лідером, е, став вже ним пізніше?
Насправді у нас, у нас дуже, дуже довгий і тривалий такий історичний шлях поруч, ну, з тим самим Дмитром, з організацією, яку він на той момент, ну і по сьогоднішній день очолював, мається на увазі В Г О Тризуб імені Степана Бандери.
І коли він взагалі з'явився на Майдані?
Я член організації Українська народна самооборона, ну, більш відома як УНСО. І ми, ну, я з Дмитром, наприклад, з дев'яносто четвертого року якби постійно знаходився в спілкуванні якомусь. Ми проводили величезну кількість різного роду акцій. Це не, не тільки акції прямої дії, а це були і культурні, просвітницькі, і будь-які інші заходи, просто підтримки всього, що могло, ну, хоч якось все-таки, ну, не підкреслити навіть, да, а, а хоч якось показати, що Україна є незалежна все-таки держава, а не У Р С Р, ну, тому що дії а, політиків, ну, говорили про абсолютно інше. І, скажімо так, ну, таким якимось лідером ніхто його, звичайно, не обирав. Мало того, чому саме двадцять восьме число? Тому що назва була вперше написана «Правий сектор». Людина, яка, ну, просто ці два слова ув'язала докупи, на сьогоднішній день, на жаль, вже знаходиться в Воїнстві Небесному, це друг Орест, ну, або Андрій Козюбчик, ну, йому належить сама по собі назва.
Він був на Майдані в той день?
А, звичайно, і з двадцять першого так само, як і всі ми. І коли пер-, перші, перші, він загинув на Сході на війні.
А коли і за яких обставин він загинув?
І коли перші були якісь, ну, такі публічні виходи, то виходили лідери організації, виходив Микола Андронович Карпюк, який зараз перебуває в ув'язненні в Російській Федерації, знаходиться там в тюрмі. Виходив Дмитро Ярош, виходили інші представники інших організацій, виходили всі разом. Ну і не було, знаєте, якоїсь навіть потреби когось ставити головнішим, чи і зараз такої потреби немає, та і зараз такого теж не існує, тому що у нас є принцип перший серед рівних, і ніяких там, знаєте, таких фюрерських в поганому розумінні і лідерських.
Тобто ви наполягаєте на тому, що правий сектор – це багатолідерська структура?
Я наполягаю в тому, що правий сектор – це солідарна структура, і в якій братерство є, ну, основою взагалі цієї структури. Це є основним принципом. Це є побратимство і братерство. І саме тому пліч-опліч, саме тому, прикриваючи один одному спину, саме тому ні, ні в кого не виникає якоїсь там думки, що в когось там можуть бути претензії на там, ну, кар'єрні там якісь речі. Ми збиралися, як абсолютно правильно говорив друг Артем, не, не для того, щоб навіть створювати політичну партію. Це був вимушений крок, і ми політичну партію розглядаємо не більше як інструмент, не більше того.
Ми про це ще окремо, окремо поговоримо, яким чином так ваш рух перетворився на політичну партію.
Дмитро, Дмитро як людина, ну, яка дуже переконливо, дуже аргументовано викладає свою думку, був одним з тих, кого найчастіше цитували в перші дні. Ну і вже потім, трошки пізніше, коли потребувала ситуація, все-таки вона перетворювалася на загрозливу вже майже теж таку напіввійськову, коли почалася стрілянина по людях, то ми для себе усвідомлювали, що має бути єдиноначалія, має бути, ну, чітка структура, яка буде захищати, по-перше, а по-друге, не дасть, ну, ситуацію дестабілізувати настільки, щоб всі побігли. Ми все робили дуже злагоджено, саме тому серед нашого членства і, ну, невелика, скажімо, кількість жертв, слава тобі, Господи, ми цим пишаємося насправді.